Що, якби військовий медик, яка рятувала сотні життів на передовій, після контузії почала бачити точні дати майбутніх подій? Що, якби вона назвала конкретний день і годину великого прориву на Донеччині? І що, якби все, що вона передбачала раніше, збувалося день у день? Мене звати Олег, я військовий журналіст. Від початку повномасштабної війни працюю на різних напрямках фронту, розповідаю історії наших захисників. За ці роки чув тисячі історій, бачив багато дивного, але ніколи не вірив у містику, у пророцтва, у передбачення. До того дня, коли зустрів Тетяну. Це сталося в кінці грудня 2025 року. Мені зателефонував командир одного з батальйонів на Покровському напрямку. Голос був серйозний, навіть трохи розгублений, а це чоловік, який під вогнем зберігає спокій. «Олеже, треба приїхати. У нас тут медик. Складно пояснити телефоном. Вона каже речі, які потім збуваються. Конкретні дати, конкретні події. Ми спочатку думали, що контузія, галюцинації, але вже п'ятий раз підряд все сталося так, як вона казала. Я спробував відмовитися. Робота журналіста, факти, не містика. Але командир наполягав. Вона день у день, годину в годину передбачила атаку ворога. Ми встигли підготуватися, відбили без втрат. Передбачила коридор для евакуації поранених. Врятували 17 хлопців. Олеже, я сам не розумію, що це. Але це працює. Щось у його голосі змусило мене погодитися. Можливо, відчуття, що треба їхати. Можливо, просто журналістська цікавість. Наступного дня, 1 січня 2026 року, на світанку я їхав на схід. Командир зустрів, обійняв. Дякую, що приїхав, вона в медпункті. Попереджаю, Тетяна виглядає абсолютно звичайно. Говорить спокійно, без пафосу. Але те, що вона каже... Він не закінчив речення, тільки похитав головою. Ну. Медпункт розташовувався в підвалі напівзруйнованого багатоповерхового будинку. Спускаємося сходами, пахне антисептиками. Лампи світять яскраво, уздовж стін нари з матрацами. Атмосфера концентрованої напруги, але водночас спокою. Люди тут рятують життя, їм немає часу на паніку. І тоді я побачив її. Тетяна сиділа біля імпровізованого столу, розбирала медикаменти, розкладала по коробках. Жінка років 35, коротке темне волосся, втомлені карі очі, шрам на скроні, мабуть, від тієї самої контузії.
Руки рухалися точно, впевнено, руки хірурга, які знають свою справу. Вона підняла голову, подивилася на мене, і в тому погляді не було нічого містичного чи дивного. Просто втомлена жінка, яка щодня бачить біль і смерть, але продовжує боротися. "Ви Олег?" – спитала вона тихо. "Командир казав, що приїдете. Сідайте, тільки вибачте, продовжу працювати. У нас тут завжди багато роботи". Я сів на ящик з-під боєприпасів, дістав диктофон. Вона глянула на нього, кивнула. "Записуйте, я не проти. Можливо, комусь це дасть надію. Розкажіть про себе", – попросив я. Тетяна не відривалася від роботи. "Мені 36 років. До повномасштабної війни була анестезіологом у Краматорську. Звичайне життя, звичайна робота. 24 лютого 2022 все змінилося. Я прокинулася від вибухів і зрозуміла – більше не буде того життя. Через тиждень подала документи на мобілізацію як військовий медик. Пройшла підготовку. І з квітня 2022-го я на фронті. Чому пішли? Добровільно? Бо не могла інакше. Я медик. Там гинули наші хлопці, їм потрібна була допомога. Як я могла сидіти в тилу? Вона говорила просто, без героїзму в голосі, ніби це найприродніше рішення у світі. А коли почалося те, про що говорить командир? Тетяна зупинилася, відклала бинти, подивилася кудись у порожнечу. 23 вересня 2025 року. Ми були тут, на цій же позиції, масований обстріл, вони били по всьому. Я витягала пораненого з-під вогню, коли поруч розірвався снаряд. Пам'ятаю вибух, світло, гарячу хвилю, потім темрява. Вона торкнулася шраму на скроні. Прокинулася у військовому госпіталі через 3 дні. Лікарі казали: контузія, струс мозку, тиждень лікування і назад. Але коли прокинулася, відчула, що щось змінилося. Не в тілі, всередині. Що саме? Спочатку думала, що це наслідки контузії. Бачила картинки. Не сни, не галюцинації, картинки наяву. Заплющу очі і бачу карту. Живу карту. На ній світяться точки, лінії, рухаються символи. І чую голос. Не чоловічий, не жіночий. Він не говорить словами, але я розумію все без слів. Він показує місця, час, події. Я слухав, намагаючись зберігати журналістський скептицизм. Але щось у її спокійному тоні, у відсутності драматизації змушувало прислухатися.
Перший раз я сказала лікарям, продовжила Тетяна. Побачила, що хлопець, який лежав у сусідній палаті, отримає поранення через 7 днів. Конкретно, поранення в ліве передпліччя, осколкове. Сказала йому: не їдь на ротацію, відпросися ще на тиждень. Він посміхнувся. Подумав, що я маячу після контузії. Поїхав. Через 7 днів привезли його до нас. Поранення лівого передпліччя, осколкове. Саме так, як я бачила. Може, збіг? Так я теж подумала. Але потім було друге передбачення і третє, і кожного разу все збувалося. Коли повернулася сюди, командир спочатку не вірив, потім почав запитувати, що бачиш? І я почала говорити. Тетяна розповіла мені про події останніх місяців. Листопад 2025-го вона побачила ворожу атаку на лівий фланг. 19 листопада о 5 ранку вони вдарять по лівому флангу, підтягнуть техніку, піхоту. Але якщо ми встигнемо зайняти висоту номер 123, відіб'ємо без великих втрат. Командир довіряє, хлопці зайняли висоту. 19 листопада о 5 ранку почалася атака. Саме там, куди вона вказала. Відбили, втрат майже не було. Грудень, 6 числа Тетяна бачить коридор, час і місце, коли можна безпечно евакуювати поранених з-під Часового Яру. З 11 до 12 дня північний маршрут вони будуть зайняті на південному фланзі. Командування ризикнуло. Вивезли 17 тяжко поранених бійців. Без втрат. Саме в той коридор, який вона бачила. 31 грудня, напередодні Нового року, вона попереджає. Опівночі почнуть масований обстріл по всіх позиціях. Але північно-західний сектор мине. Там вони перегруповуються, зводять техніку. Можна вивести частину людей на відпочинок саме туди. Так і зробили. Опівночі почався обстріл всюди, окрім того сектора. Розвідка підтвердила, справді перекидали техніку. 5 разів підряд, сказав командир, який увійшов у медпункт. 5 разів все збулося точно. День у день, година в годину. Я не знаю, як це пояснити. Але я командир, моя справа – зберегти людей. І якщо її видіння допомагають це робити, я буду їх використовувати. Я подивився на Тетяну. Як ви самі це пояснюєте? Вона знизала плечима. Не пояснюю. Не знаю, звідки це. Може, контузія щось змінила в мозку. Може, це дар згори. Може, я просто божевільна, а все це збіги. Але я бачу. І якщо моє бачення рятує наших хлопців, я буду про це говорити.
Розкажіть про найбільше бачення, попросив я, те, про яке говорив командир. Тетяна замовкла. Встала, підійшла до невеликого вікна, крізь яке пробивалося зимове сонце. Постояла так хвилину, потім повернулася, сіла. 5 січня почала. Вона тихо, мені приснився сон. Найчіткіший за весь час. Я стояла над величезною картою Донеччини. Карта світилася, жила. На ній рухалися наші позиції, ворожі позиції. І раптом все змінилося. Побачила дату, яка горіла червоним. 25 березня 2026 року. Моє серце прискорилося. Це через 83 дні від сьогодні. Що ви побачили на ту дату? Тетяна дивилася крізь мене, ніби знову бачила ту карту. 6:00 ранку. Світає. На східному напрямку, там, де зараз найважчі бої, починається наш наступ. Але це не звичайний наступ. Це прорив. Де саме? Я не можу назвати конкретне місто, безпека. Але скажу так. Там, де була велика шахта номер 9. Місто, яке ворог тримає понад 2 роки. Місто, яке всі вважають неприступним. Я розумів, про що вона. Важливий вузол оборони противника. Як це станеться? Голос Тетяни став ще тихішим, майже шепотом. Буде туман. Густий, білий, який ніхто не чекає в кінці березня. Цей туман накриє позиції ворога. І в тумані наші війська просунуться так швидко і непомітно, що противник побачить, коли вже буде пізно. Я бачила наших бійців, які йдуть у тумані. Йдуть тихо, впевнено, ніби хтось невидимий веде їх правильним шляхом. А ворог не бачить, не чує, не розуміє, що відбувається, поки не стає занадто пізно. А потім, о 8 ранку, туман починає розсіюватися. І над містом, яке щойно звільнили наші, сходить сонце. Але не просто сонце. Промені пробиваються крізь хмари так, що утворюють у небі хрест. Світлий, великий, всі його бачать. І наші, і вони. Я записував кожне слово. Рука ледве встигала. Що відбувається далі? Ворожа оборона на всій ділянці починає розсипатися. Не тому, що ми їх перемогли в бою. Вони самі втікають. Я бачила їхніх командирів, які віддають накази відступати. Бачила солдатів, які кидають зброю. Бачила техніку, що їде назад до кордону.
За кілька годин наші просуваються на десятки кілометрів. Звільняють село за селом. Люди виходять з підвалів, плачуть, обіймають бійців. А в новинах по всьому світу йде одна фраза: «Переломний момент війни». Тетяна замовкла, витерла очі. Я побачив, що на її вилицях сльози. Чому ви плачете? Бо я бачила не тільки військових, бачила цивільних, тих, хто 2 роки жив під окупацією, жив у страху, в голоді, в темряві. І ось нарешті вони вільні. Вони стоять на вулицях, піднімають догори український прапор, який ховали всі ці роки. І співають гімн. Сквозь сльози, надриваючи голос, але співають. І в цьому співі така сила, така віра. Вона замовкла, не могла продовжувати. Командир, який стояв збоку, теж витирав очі. Я дав їй час заспокоїтися, потім запитав. А чому саме Благовіщення? Чому 25 березня? Тетяна подивилася на мене. Ви ж знаєте, що це за свято? День, коли архангел Гавриїл приніс Діві Марії добру вістку про народження Спасителя. Благовіщення – день доброї вістки. І цього дня ми отримаємо добру вістку з фронту. Вістку про те, що перелом настав. Я бачила, як у храмах по всій Україні в цей день священики оголошують з амвону. Браття і сестри, нам дано знак, перемога близько. І люди падають на коліна і плачуть. Від радості, від полегшення, від надії. Я записував, відчуваючи, як мурашки бігають по шкірі. Раціональна частина мозку все ще намагалася знайти пояснення, але щось глибше, інтуїтивне шепотіло. А що, якщо це правда? Що буде після Благовіщення? Запитав я. Тетяна взяла чистий аркуш паперу, почала малювати карту. Дивіться, після 25 березня починається швидке просування. Квітень – місяць звільнення. Я бачила, як за 3 тижні ми звільняємо території, які здавалися недосяжними. Міста, де ворог будував укріплення 2 роки, здаються за дні. Великдень у 2026 році випадає на 12 квітня. І я бачила, як цей Великдень ми зустрічаємо вже в містах, які вважали втраченими. Бачила пасхальні богослужіння в храмах, які 2 роки були закриті. Бачила дітей, які вперше за роки не бояться виходити на вулицю. Травень приносить спробу ворога зупинити нас. Вони кинуть резерви, спробують контрнаступ. Але він захлинеться. Я бачила, як їхня техніка застряє. Не в багнюці, в чомусь невидимому. Ніби сама земля не приймає окупанта. Танки стоять, двигуни працюють, але вони не можуть рухатися. А наші обходять, оточують, беруть у полон.
До червня, Тетяна провела пальцем по карті. Ми дійдемо до адміністративних кордонів Донецької області. Це ще не повне визволення, ще залишиться багато роботи. Але це той момент, коли всі, і наші, і вони, і весь світ не зрозуміють. Україна перемагає. Неможливо переможе, немає шанси. Перемагає. Вже зараз. Я дивився на цю імпровізовану карту і відчував суміш емоцій. Якщо це правда, якщо хоча б частина збудеться. Тетяно, сказав я обережно, ви розумієте, як це звучить? Що люди подумають? Вона усміхнулася сумно. Розумію, більшість не повірить. Скажуть, що я божевільна після контузії. Хтось скаже, що це психологічна операція, дезінформація. Хтось взагалі не зверне уваги. Але хтось, можливо, запам'ятає. І 25 березня, коли почне збуватися, згадає ці слова. Коли я збирався їхати, Тетяна підійшла до мене. 25 березня о 6 ранку увімкни новини. Побачиш, почнеться те, що змінить усе. А поки що просто запам'ятай цю дату. І передай іншим. Вона дістала з кишені маленьку ікону Благовіщення, дала мені. Бери, моя бабуся дала мені перед війною. Казала, що вона оберігає. Зараз я передаю тобі. Коли збудеться, згадаєш цю розмову і повернеш. Я взяв ікону, відчуваючи вагу цього жесту. Командир обійняв на прощання. Пиши правду. Я обіцяю вам, 25 березня, якщо почнеться те, про що говорила Тетяна, я зроблю продовження цього відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити оновлення. Ставте вподобайку, якщо відчуваєте, що це важливо. Поділіться з тими, хто втратив надію. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в передбачення Тетяни, чи є у вас власні історії про знаки, про відчуття, що щось має змінитися. Поділіться. Слава Україні! Героям слава!